Де ті конячі зуби лазять?
Привет, мала.
О, привіт, коняк.
Як справи?
Отлично, а у тебе?
Тоже нічого. Нормально. Що будемо делать?
Коняк, ти що, блін, офигела чи що?
Чого?
Ну як? Чого? Ти що, зовсім нічого не замічаєш?
А, точно, диви. Ха, лавочку покрасили.
Я в шоке, блин. Алина, яка лавочка. Капец, блин, вот эта подруга называется.
Так а що?
Я вообще-то имидж поменяла.
Мала, то, що ти заколола ззаді волоси, це ще не означає, що ти змінила імідж.
Конечно, не зміна. А знаешь чего? Потому что вот что, смотри, я покрасилась.
В смысле? Ти що, реально?
Да, прикинь?
І що, це даже не тонік, настояща фарба?
Да, коняк, настоящей фарбой пофарбувалась. С маминого салона, между прочим, там хороша краска. А і тепер я буду білявка така сама, як і ти.
Подожди, а як тобі мама разрешила покраситься опять? Тем более не в тонік, а фарбой. Я думала, що после розового цвета волос вона тобі більше нічого не разрішить.
Ну, Аліна, мама якби не дуже про це знала.
Понятно, ти вже в неї получила.
Ну, можна і так сказати.
Не, ну, конечно, тобі прикольно з таким цветом.
Дякую, коняк. А тепер питання дня. Чого я так зробила?
А, і чого ти це зробила?
Того, що <laughs> ти мені ще навіть не повіриш.
Чого не повірю?
Того, що, коняка, <clears throat> Дашенька і Аліночка покрасились.
Та ну, мала, ти що таке мелиш? Де Даша і де покрасилась? Ладно ще Аліна, но Даша.
Ну, бачиш, я ж тобі казала, що ти не повіриш.
Коли вони покрасились, мала?
Я не знаю, коли точно, но вчора зранку я їх бачила. У Даші такі білі, короче, пряді, а у Аліни вообще хвостяка рожевий, прикинь.
Я не знаю, я тебе, мабуть, зараз розстрою дуже сильно, але я їх тільки що в АТБ бачила. І у них такий самий колір, який був до цього.
Та ні, Алін, ти що? Це ти щось перепутала.
Мала, як я можу перепутати Дашу з кимсь другим?
Так а як? Подожди, я ж тільки вчора їх.
Подожди, ти що, даже не впевнилась, то пряді причеплені, чи то вони пофарбувались?
Ні.
Да, мала, я в шоке. То есть ты покрасилась, потому что ты подумала, что покрасилась Даша и Алина?
Прикинь, Аліна, я даже не включилась. А Даша була у панамці, а Аліна був хвост ззаді зав'язаний. Так що я даже не могла побачити. Прикинь, я це побачила, і в мене як в тумані.
Капець. Ну да, у Даші тепер опять получилось тебе обвести вокруг пальца. Да, мала, ти старієш і теряєш бдительность.
Та ну, коняк, ти що думаєш, що це вони що, спеціально чи що?
Ну хорошо, де ти їх бачила вчора з цими прядками?
Ну, возле Дашиного дома. Ми ж всегда Міру Петрівну додому завозимо після занять з англійської. А, кстати, а чого тебе вчора не було?
А, та ми з мамою до бабушки їздили, я Міру Петрівну предупреждала, що мене не буде. Ну, правильно, 10 ранку, мала, що Даша і Аліна можуть робити на канікулах о 10 ранку на вулиці? Вони ж знають, що ти зараз приїдеш, вони спеціально так зробили, вийшли і тебе ждали.
Капець, блін. Неужели я стала така тупа?
<laughs> Ну да, ти ж тепер блондинка.
Та ну тебе, блін, Аліна, я ж серйозні вещи кажу, а не шуточки тут шучу з тобою.
<laughs> Та подожди, а що тобі не подобається, чи що, вроді ж гарно вийшло?
Та ні, воно то вийшло все класно. Просто я в шокі.
Если честно, я тоже.
Ладно, я ще щось придумаю. Даша точно до школи не доживе.
Пошли, бо вже дуже жарко.
Угу. Опа, які люди!
Боже, що ти хочеш? Що з тобою?
В смысле? Що саме?
Що з твоїми волосами? Кошмар.
Що це, Дашенька, кошмар? Це називається AirTouch. Це колорист у мами в салоні мене пофарбував, а ми з нею вже давно домовлялись.
Давно? А мені кажеться, що вчора, після того, як ти побачила, що я і Аліна покрасились.
Даша, твоя мама ніколи тобі не розріше покраситься. Ти даже в 40 год будеш така, як щас, в цій самій футболці ходить. Ти що думаєш, що я не догнала, блін, що це у вас були пряді чи що?
Походу, мала не догнала, потому що якби догнала, то ти сьогодні не була б пофарбована. Кстати, що там, як від мами получила вже?
Дашенька, мама мене власноруч, між прочим, фарбувала.
Щось мені мало в таке віриться.
Давай, Даша, чеши, потому що я тебе сейчас заставлю повірить, і це буде больно.
Пока.
Коза, блін.
Бачиш, мала, я ж тобі казала, що це прядки були.
Нічого, коняк, все нормально, наоборот, хорошо, що ми її зустріли. Вона побачила, що, во-первых, я тепер крутіша, чим вона. По-друге, мама мене не наказала. Я все, хожу, гуляю, не наказана. Так що все сложилось так, як треба.
Ну, дивись, вона тепер може щось інше придумати, якщо їй не получилось отомстить тобі за Буковель.
Нічого, коняк, вона не вспіє нічого придумати, не доживе, я ж кажу. Погнали в салон, мені надо у Аліни гроші забрати, мама сказала.
Пошли. Ой, Боже, Оксана, ти прям богиня якась. Дякую тобі велике, так гарно. Ой, Боже, та вам дякую за такі компліменти, що ви мене прям в краску вганяєте. Да, вам дуже гарно. Ага, Аня, скажи, клас. Добрий день.
Ань, привіт.
О, мала, привіт. А, подожди, ти прийшла за деньгами?
Ага.
Ага, сейчас, секундочку, сейчас принесу. Дівчата, добрий день.
О, Міра Петрівна, добрий день, а що ви тут робите?
Та мама ж твоя записала на покраску до Оксани, вона мені там трошки підстригла ззаді, тепер буду тільки сюди до вас ходити. Ти що, так вона все быстро, класно робить, мені так подобається.
А, да, Оксана вообще чики-пуки робить все.
Ага, подожди.
Ой, а ти що, пофарбувалась чи що теж?
Да, скажіть, приколдесно.
Ой, мала, ну не знаю, а не зарано для тебе?
Та ви що? Вообще скажіть спасибо, блин, що не в этот, не в зеленый, потому що в прошлом году я рожева була.
Ой, <laughs> а як же ж ти в школу так підеш?
А що такое? А що школа? А яка в школі різниця? Там що, не люди не пофарбовані працюють чи що? Яка різниця, яким кольором у мене волосся? Це моє личне діло. Вони не мають права нарушати мої личні границі, понятно?
Ой, ці сучасні діти, боже, ви мене лякаєте, якщо чесно. Слава Богу, в мене Даша не така. Так, все, дівчата, я буду бігти, бо я запізнююсь. Все, Оксаночка, до побачення, все, всім дякую.
До побачення.
Все, до побачення.
Слышишь, блин, а в школу.
Ага, все, все правильно. На, мала, держи.
Ага, Ань, дякую. Все, пошли, коняк, пока.
До побачення. Пока. Мала, чуєш? А ти де? Де ти поклала этот? Як його? Що я не можу ніде знайти? Полотенце, де ти поклала, що я постирала?
А, на холодильной доске.
А, тю, де, так я там дивилась, не замітила. Що ти робиш?
Англійську мову, мам.
А, молодець. Я що тобі хотіла сказати, забула. Завтра ця дівчинка Ліля, короче, що Оксані допомагає, колористу нашому, не вийде на роботу. Мені треба, щоб їй хтось завтра допомагав, так що поработаєш завтра вместо неї, хорошо?
Я?
Ну, судя по тому, як у тебе получается красиво саму себе покрасить, то я думаю, ти завтра Оксані не помішаєш точно.
О, да, конечно. Прикольно. Подожди, а хто буде прибирати?
Ну, утром швиденько поприбираєш і все, і підеш до неї. У неї там все одно перша запись на 12 только.
Хорошо. Добре, дякую.
Ну все, только так, мала, пожалуйста, щоб ти Оксану слухала, робила все, що вона каже, потому що не дай Бог, що там каждый грамм, коли красиш человека, имеет значение. Не дай Бог комусь щось спортиш, і все, це репутація всього салону.
А, та ні, ти що? Ні, ні, все, ма, все буде чики-пуки.
Все, дивись мені.
Ага. Це що, я тепер, получается, колорист? Га? Я колорист. Здрасте. А, я вас буду фарбувати. Га? Привіт. Вподобайку під відео ляпніть, будь ласка. Напишіть в коментарях, коли в останній раз у вас були якісь в зовнішності вашій зміни. А я тепер колорист, якщо що. Колорист мала, я тут працюю вообще-то, я не уборщица. Твоя мама ніколи тобі не розрішить покраситися. Ти даже в 40 год будеш така, як щас, в цій самій футболці ходити.
Мама!
А де ж я поклала той крахмал? Ма, чуєш? Да, що, Даш? А я сьогодні бачила малу, і вона пофарбувала собі волосся. А, да, я теж бачила. А, да? А де? Та у її мами в салоні. Я ж теж сьогодні красилась. І як тобі? Ну, непогано, ну, для її возраста то чересчур, конечно. Ма, а я теж хочу. Що ти хочеш, Даша? Хай Господь милує одвода. Ну, я хотіла б хоча б дві пряді зробити. Даша, які пряді? Ну, так як ти мене вчора бачила, помниш, я оті пряді чіпляла на волоси? Отакі б я б хотіла собі пофарбувати по-справжньому. Господи, Даша, на що воно тобі надо? Ну, не знаю, ну я просто хочу. Ну, а чого малой можна, а мені не можна, я ж не стану від цього дурніша. Ні, ні, Даша, ні, все, ні, це даже не обсуждається. Ти мені ніколи нічого не дозволяєш, я даже в 40 год буду така сама, як і зараз. Добрий ранок, Ань. Добрий ранок.
Привет.
Привіт. Ань, не спрашивай лучше. Де ця Оксана? О, ага. Оксана, чуєш?
А я сьогодні колористом буду.
Колористом?
Да? Мамі так сподобалось, як я сама себе пофарбувала, що сьогодні я буду допомагати Оксані. Ну, не допомагати в смысле, а учить Оксану, як правильно фарбувати. Во.
А, <laughs> ну тогда бажаю удачі Оксані.
Ага.
Ой, зря. А, хорошо, добре, да, я зрозуміла. Та я, в принципі, і так би справилась. Ну, все равно, Ань, ну хай вона лучше буде. А що ти тут стовбичиш? Диви, стала вона рота роззявила. Йди давай убирай бігом. Тобі до Оксани на 12, я ж казала.
Хорошо.
Отже ж. Все, Оксан, ти мене поняла, вона тобі допомагає. Все, якщо що, то я в себе. Да, хорошо.
A few moments later.
Все, унітаз чистий, можете йти засирать.
Добрий день. Анечка, чуєш, я хотіла в тебе запитати.
Блін, нічого не чую.
Да, і там двері будуть наліво. Ага, добре, дякую.
Аня, а що вона хотіла?
Не знаю, пішла до твоєї мами.
Хм.
Боже, і як побачила, що мала покрасилась, мені місця було дома мало, вона мене до істерики довела. Хочу пряді і все, і хоч ти стріляй. Ну да, Оксана, що це моя їй накрасила, та і все. Ну, нічого страшного, хай вже буде. Ну я ж оце чого і прийшла. Хотіла спитати, чи можна у вас в салоні її вже покрасити ті пряді, ну тільки тоніком, таким, щоб він змився до школи. Можна, звісно, да, без питань. Раз-два, час роботи і все готово. О, ну, слава Богу, мені вже легше стало. А коли ж можна її привезти? Когда? Та, я знаю, хоч сьогодні. У Оксани запись на 12, потом на полвторого і на 4. В принципі, на 17:00 можна приходити. Ой, все, хорошо, слава Богу, дякую. А то ж вона мені жизни не дасть, ця Даша. А, Міра, та що, я не понимаю, в мене он те саме.
Слышишь, блін, таке саме, совсем таке саме, де я, де Даша.
Все, Анечка, до побачення, мала, до побачення. До побачення.
До побачення.
Ань, запиши, пожалуйста, на 17:00 Міра проведе свою малу. Ага, хорошо, сейчас запишу. А яка процедура? До Оксаны это тоником пряди, короче, покрасить. Ага.
Слышишь, блин? Даша?
Добрий день. Добрий день. Так, ви Даша у нас до колориста Оксани на 17:00. Да, все вірно. Добре, проходьте, будь ласка, туди вас вже чекають. Ага. Добрий день, я до вас. Добрий день. Сідайте, будь ласка, в кресло. Ага, зараз. Так, ми з вами робимо тонування в світле. Як ви хочете, щоб все волосся було біле, половина чи якась там прядки? А я просто хочу, щоб це були білі прядки такі і під волосами, щоб їх було видно. Ага, все, добре, все понятно. Мала, неси мені тонік, седьмий, окислитель і п'яту фарбу.
Ага, зараз. Куда ставить? Привет.
Ага, ставу там на столик. Все, мала, спасибо, мені більше помощь не надо, если що.
Ага.
А що ти тут робиш? Ти ж вроді прибираєш в салоні.
А я уже не прибираю. Дашенька, я уже колорист. Я крашу людям волосы. А ты что, пообещала маме на 15 учиться? Что она тебе разрешила покраситься? <laughs>
Нет, мала, мені мама дозволяє все так само, як і тобі.
Ага, добре. А, кстати, Оксан, чуєш, там тебе мама только що резко погукала.
Ну так я сейчас же ж работаю.
Так вона казала, що вона тобі хоче премію видать.
А, да? Даш, вибачте, будь ласка, технічна проблемка. Буквально одна хвилинка, я зараз прийду. А, ага, добре, я зачекаю.
А, Оксан, только мама сказала в туалет подойти.
В туалет?
Ну да, вона там руки пішла мить і якраз з собою гроші взяла. Короче, іди в туалет.
Ну, хорошо, піду в туалет.
Угу.
Ау, тут хтось єсть? Мала мене сюди прислала. Блін, та тут нікого нема. Опа. В смысле?
Так, все. Мені надо буквально 15 хвилин. Так, <clears throat> клієнт Даша. А Оксана сказала намазати тобі оце на башку.
А Оксана де?
Та щас вона прийде, блін. Вона вже все підготувала, я должна намазати, це моя робота. Щас вона, блін, буде, що ти очкуєш.
Ну хорошо, только аккуратно.
Конечно, Дашенька, аккуратно.
О, Оксана, а що ти тут робиш? Слава Богу, я тут, я не знаю, я тут уже часа полтора сижу, що ніхто не чує, що я кричу? Як полтора часа? Подожди. А хто ж Дашу красе? Не знаю, наверное, ніхто сидить, жде, йдемте.
Фух, все, Отлично.
Що це нічого не по.
Та-дам!
Так, я виба.
Оксан, ти так, блін, довго була в туалеті, що решила взяти все в свої руки, щоб не гаяти час клієнта.
Добрий день, дівчата. Ну що, як то? Ма! Та йо! Я ж казала, зря.